Грі.
Е, Хотіли, в принципі, дуже е, показати змістовну гру перед вболівальниками, тому що давно не було ігри вже тут в Тернополі, але, на жаль, <clears throat> результат дуже для нас виявився поганий. Ну, так, після ігри, знаєте, якісь емоції певні, але можу сказати одне, що е, повна якась безвідповідальність, порушення ігрової дисципліни в тому, в тих моментах, коли ми пропускали м'ячі. Ну, ми ще, звичайно, більш детальніше розберемо, ну, але мені дуже прикро, тому що так грати в футбол не можна тут перед своїми вболівальниками. Я знаю так, в принципі, що вони команда в боргу, ну, виявляється, і ми, як то кажуть, попали вже в той борг. Тому ми детально розберемо, але будуть, як то кажуть, висновки будемо робити.
Будь ласка, запитання? Немає? Все, дякую.